60% є готовність. До кінця року весь конструктив буде збудований. Пічі вже фактично виготовлені. Я думаю, що десь до кінця місяця вже їх будуть транспортувати сюди, до Львова. Звичайно, що це питання благоустрою, також треба буде все зробити. І, в принципі, наступний рік, весна, вже цей об'єкт буде працювати, буде в робочому стані. Він критично важливий для громади міста Львова, тому що сьогодні, якщо подивитися статистику в Києві, в Дніпрі, в тих містах, де є кремація, більше половини людей, власне, заповідають, щоб їх кремували. Так само люди заповідаються у Львові, і ми повинні організовувати відповідний транспорт на кремацію до Києва, потім знов до Львова. Я не буду говорити про екологічність. А також ви повинні розуміти, що це зовсім інша площа, тобто це є вигідно зі всіх точок зору, також це буде дешевше. Якщо рахувати поховання класичне і кремацію, то це мінімум 30% буде дешевша ціна зі всім сервісом. В цілому я задоволений, як ведуться роботи. Ми це все робимо за кредитні кошти, тому що ви прекрасно розумієте, бюджетні кошти ми в основному витрачаємо на речі, пов'язані з підтримкою військових і соціальні речі. Загальна вартість орієнтовно 170 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день всі роботи виконуються вчасно, всі процеси, які можна запустити на сьогоднішній день, запущені, все інженерне обладнання, яке потрібно закупити, закуплене.
Переходити до наступного етапу.
На стадії завершення саме монолітних робіт. Наступним етапом буде монтаж накриття. Також та в кінці року вже буде обладнання, саме монтаж обладнання печей. Згідно загального проекту, тут запланований паркувальний майданчик для відвідувачів і також поле колумбарних поховань, так як це вказано в самому проекті. Це саме кінцеве поховання буде відбуватися за волевиявленням людей, які будуть звертатися за кремацією. Тобто може воно бути здійснено у різний спосіб. Як традиційне поховання у землю, як під поховання в місце родинного поховання, так само і в місця, які будуть облаштовані саме під кремаційні, під так називаємо колумбарні поховання. Тариф буде розраховуватися згідно нормативів самих печей і обладнання вже в розрахунку в тестових пускових запусках. Орієнтовно це буде в районі 4-5 тисяч гривень. Колумбарії ми плануємо організовувати на усіх цвинтарях. За місцем саме організації колумбаріїв, відповідно, будуть розраховуватися саме місця під ці урни з прахом.